Сьогоднішній день позначився надзвичайно підступним кроком терористів. Вони взяли у полон людей, яких запросили на перемовини. Три офіцери Збройних сил України без зброї та з білим прапором прийшли на місце попередньої домовленості. Метою цієї зустрічі було звільнення полонених українських волонтерів. Та цинізм терористів став вже на сьогодні звичайною справою. Нікого з нас, звісно, і вас так само, напевно, вже сьогодні не дивують обстріли пологових будинків чи мінометні розрахунки на дитячих садочках. Це для них вже просто, зовсім звичайно. Та справа в тому, що парламентарів з білим прапором поважав навіть Гітлер, злочини якого і досі є найкривавішими в історії людства. Російські найманці також планомірно продовжують доводити, що прийшли на Україну лише з однією метою – максимально знищити інфраструктуру держави. Так, ні для кого вже сьогодні не є новиною, що вони і мінують дороги, водогони, заводи, фабрики. А якщо говорити, зокрема, про місто Луганськ, то сьогодні воно знаходиться не лише на порозі гуманітарної, а й екологічної катастрофи.